Перш ніж ми перейдемо до нової теми, я хотів би дещо додати стосовно свого попереднього відео. Ось це його заставка. Воно виявилося рекордним за числом тих моїх колишніх підписників, які відписалися від каналу. Але переглянувши його, підписалося помітно більше, аніж відписалося. Відписалися ті, кого я розчарував. Адже немало українців мають свою політичну мрію, яку вони пов'язують із тим чи іншим політиком. І раптом якийсь кирій каже, що всі ці політики безперспективні, і головне наводить доказ. Отож не дивно, що деякі з цих колишніх підписників образилися. Але підписалося наразі на дванадцять чоловік більше, аніж відписалося. І це при тому, що дивилися це відео на той час практично лише постійні глядачі. А це вже ознака того, що більшість українців не бачать посеред політичного бомонду жодної особи, жодного його представника, який би, на їхню думку, був здатним стати успішним президентом. Це позитивний бік медалі, але зворотній бік не зовсім позитивний, адже дехто думає, що взагалі на світі немає людини, яка відповідає тим критеріям наступного президента, які я описав. Наприклад, одна глядачка написала: «Таких в житті не зустрічала». На це я міг би відповісти словами Євангелія від святого Луки. І багато було прокажених в Ізраїлі в часи пророка Єлисея, але жоден із них не оздоровився, окрім сирійця Наамана. Проте написав відповідь більш конкретно словами Ньютона, який сказав: «Природа не розкошує надміром причин». Кажучи інакше, Господь Бог не діє так, як футбольний тренер, який вибирає поміж своїми гравцями, кого виставити в основний склад. І якщо Богом комусь призначено виконати певну місію, то це означає, що ніхто не може її виконати за цю людину. А також це означає, що ця людина її обов'язково виконає, адже Господь Бог не може помилитися. Тому не обов'язково, щоб багато українців були наділені такими ж якостями, як майбутній керівник України. Адже кожна людина унікальна, а унікальна місія вимагає ще більш унікальних особистих якостей. А тепер переходимо до основної теми, пов'язаної із Трампом. Як очевидно, вже це знає більшість глядачів, Туск приголомшив заявою про те, що, мовляв, Трамп веде таємні переговори з Москвою в обхід Зеленського та Єрмака про припинення вогню і, мовляв, невдовзі буде оголошена відповідна дата припинення вогню.
При цьому Туск висловив невдоволення, що ці переговори, мовляв, відбуваються без участі Польщі. Мовляв, все, що робиться в обхід нас, не пройде. І, мовляв, ми хотіли б знати, якими будуть кордони України внаслідок цього мирного договору. На мою думку, це звичайна бравада, у якій Туск виступає нібито адвокатом України. Інформація про цю заяву Туска вже встигла поширитися у наших ЗМІ, які передають її своїми словами доволі завуальовано, уникаючи гострих кутів. Була також реакція від нашого ем зе ес, близька за духом до заяви Туска, мовляв, все будемо вирішувати ми, а не Трамп. Але аналітики, наскільки знаю, ще не встигли дати свої коментарі, які тут цілком доречні. Адже сам той факт, що Трамп не зробив Зеленського та Єрмака учасниками цих переговорів, дуже промовистий. Він свідчить про те, що, на думку Трампа, ці люди із якоїсь причини погодяться на всі його умови. І судячи із того, що Трамп має компромат на Єрмака і не один, а також із того, що ні Зеленський, ні Єрмак, наскільки мені відомо, ще не встигли відреагувати на заяву Туска, бо, очевидно, не знають, що їм казати, судячи із цих речей, Трамп таки має рацію. А заява Трампа про те, що Зеленський із ним, мовляв, буде щасливим, на мою думку, це просто сарказм. Але сарказм не позбавлений двозначності. З одного боку, Трамп, ведучи діалог із Кремлем, тобто із тими, хто там ще лишився живим, за всіма прогнозами фахівців мав би вести його із позиції сили, що в загальному для України є сприятливим фактором. А з іншого боку, Трамп знає про Зеленського та Єрмака трохи більше за середньостатистичного українця, отож розуміє, наскільки їх особисто влаштує чи не влаштує будь-який мир, тобто будь-яке закінчення цієї війни. Я не думаю, що Туск наважився б на свою заяву у тому випадку, якби про переговори Трампа з Москвою йому стало відомо із сумнівних джерел. Те ж саме можна сказати і про наше ем зе ес. Тому прогноз Бутусова, який він озвучив у своєму останньому прямому ефірі на власному ютуб-каналі про те, що, мовляв, у Трампа немає ніякого плану щодо мирного врегулювання, та про те, що такі мирні переговори розпочнуться не раніше, аніж Трамп двадцятого січня складе присягу, і навіть ще пізніше, виявився помилковим.
Переговори в телефонному форматі розпочалися буквально наступного дня після перемоги Трампа на виборах, але ми, зокрема й Бутусов, про це ще не знали. Отож, ймовірно, Бутусов помилився також і тоді, коли заявив, ніби такі переговори будуть дуже тривалими. Чому помилився? А тому, що Трамп є прихильником блискавичного втілення в життя власних радикальних рішень. Бутусов є блискучий військовий журналіст, але тим його перевага й закінчується, оскільки він не дуже є блискучим міжнародним аналітиком. Кажучи іншими словами, те, що я сказав про Трампа у своєму останньому відео на цю тему за суботу дев'ятого листопада, почасти вже підтвердилося. А говорив я, як ви пригадуєте, про те, що період від виборів до інавгурації буде для Трампа періодом його найпотужнішого впливу у зовнішній політиці. Позаяк Трамп зараз є вільним художником, який хоче здивувати світ і який при цьому має для цих речей усі необхідні засоби, адже вся міжнародна політика будується із врахуванням найближчої перспективи. До речі, Трамп уже встиг шокувати електорат американських демократів своєю заявою про те, що першим його кроком буде розірвання усіх угод про співпрацю із Всесвітньою організацією охорони здоров'я, зокрема й угоди про боротьбу з пандемією шляхом відомого універсального засобу профілактики чуми двадцять першого століття, засобу, який так само непопулярний посеред американців, як і посеред українців. А позаяк республіканці мають більшість як в Конгресі, так і в Палаті представників, то цей намір ніхто не перешкодить йому втілити в життя. Також Трамп пообіцяв заборонити гормональні уколи дітям та заборонити дозвіл на зміну статі підліткам. Це майже той самий Трамп, яким він був у дві тисячі шістнадцятому році після своєї перемоги. Але позаяк світ з того часу дуже змінився, то де в чому змінився і Трамп. Він став ще більш радикальним. Одним словом, побачимо, якщо Трамп знайде аргументи, аби змусити Москву йти на поступки, тоді це означатиме те, що адміністрація Байдена розглядала Україну як занадто консервативну країну, занадто консервативну за мірками американських демократів, І саме тому ця адміністрація дотримувалася тактики війни на виснаження. Адже чим менше в Україні населення, тим легше провести в ній вестернізацію ліберального штибу, тобто зробити рештки українців чимось подібними до тих американців, які постійно голосують за демократів. А саме цей конгломерат демократів – це і є найгарячіші прихильники глобалізму. І ті мальтузіанські розмови про контроль над чисельністю населення на планеті, які постійно відбуваються в рамках Більдерберзького клубу, зумовлені не стільки загальним зростанням населення на планеті, скільки занепокоєнням сильних світу цього перед зростанням опору глобалізації. А цей опір, як відомо, простежується не в Індії, не в Китаї і не в Індонезії, де населення дуже багато, і зовсім не в країнах Центральної чи Південної Африки, де воно дуже зростає, але найбільше у тих країнах Західної Європи, де моральна лібералізація законодавства зайшла дуже далеко. Тож Україну та Грецію більдерберзці розглядають як потенційно небезпечні країни для подальших процесів глобалізації. До речі, екс-президент Барак Обама тісно пов'язаний із Байденом, і водночас він є постійним членом Більдерберзького клубу. А закінчити тему я хотів би головним афоризмом іншого члена Більдерберзького клубу Дональда Рамсфельда, який був свого часу міністром оборони США, проте його звільнили за те, що деякі військовополонені в американських в'язницях зазнали тортур та наруги. Так ось, основний афоризм Рамсфельда – це такий: є така істина, що ідеї мають наслідки. Отож, якщо український народ буде нарешті охопленим та об'єднаним великою ідеєю, то і наслідки цих речей також будуть великими та несподіваними для цілого світу.